Усім привіт! Мене звати Софі, ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогоднішнє таке рандомне відео, коли я гуляю з малюком в парку, буде стосуватись прекрасної теми безумовного кохання. Знаєте, нещодавно я прям дуже так жорстко сварилась зі своїм хлопцем, а, тому що там в мене були певні вимоги, які він не виконував. Там мене не влаштовувало те, що він там мені не позвонив, не написав. Я прям дуже сердилась, дуже так агресувала. Потім, коли він приїхав додому, він одразу почав там грати з малюком. І я так спостерігала за цим і думаю, але класно. Наш малюк, якому сім місяців, скоро буде вісім, вчить нас безумовно, безумовної любові, безумовного кохання. Тому що, знаєте, він нічого не потребує, він нічого не... Не те, що нічого не потребує, він нічого не вимагає, ось саме це слово. Він нічого не вимагає від нас. Він просто приймає любов і дарує любов, просто так. І це прям вау. Я так дивилась на них, будь здоров. <laughs> Я так спостерігала за ним і думаю, боже, такий маленький комочок щастя, але так багато всьому він нас навчає. Ось і мій зараз запит, е, мабуть, на найближчий місяць стосується того, щоб реально без всяких умов приймати кохання і без всяких умов віддавати кохання. Знаєте, тому що в моєму житті я дуже часто... Хвилинку. Я дуже часто дотримувалась такого принципу, типу, як, як зі мною, так і я. Але мій хлопець і ось мій, мій син вчать мене тому, що е, потрібно притримуватись принципу, що те, що ти хочеш випромінювати, ти це й випромінюєш. Не треба ні під кого підлаштовуватись, не треба, як знаєте, на школі вчили золоте правило моралі. Е, вчиняй з людьми так, як ти хочеш, щоб вчинили з тобою. Але це правило, да, воно класне, але воно не завжди дієве. Краще діяти з відчуття власного серця і так, як просто тобі підказує душа, тому що, тому що дуже часто ми себе блокуємо, коли там хочеться лишній раз е, проявитись якось, там, е, лишній раз, там, не знаю, е, надіслати своє кохання е, якійсь людині. Ми такі, та ні, а що він просто подумає, а можливо він подумає, що я там занадто якась е, відверта, або там, не знаю, занадто залюблюю і так далі. Не буває занадто. Занадто це все в голові. Тому ось таке от відео сьогодні. Буду вам вдячна за лайк, за перегляд, за коментар, можливо. І до зустрічі в наступних відео, бо мій малюк <laughs> уже дуже сильно потребує уваги. Дякую за перегляд.
Я тебе буду залюблювати. Буду любити тебе дуже сильно.